Також наші захисники вправно тримають фронт і на воді, а завдяки непередбачуваній тактиці серед військових НАТО українську армію іноді називають армією МакГайвера. На честь героя старого телесеріалу, який був вкрай винахідливим та імпровізував з будь-якими предметами. Тож, як виглядає фронт на водній поверхні, побачимо в наступному матеріалі. І з нами на прямому зв'язку є наш наступний гість Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки. Пане Володимире, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Володимире, розповідайте, яка оперативна ситуація у місті Нова Каховка, як пройшла ця ніч, як мешканці зустріли цей ранок?
Хочу сказати, що на даний момент вже декілька днів є прямий зв'язок, причому український із Новою Каховкою, тому о, час від часу я спілкуюся з тими чи іншими громадянами. На сьогоднішній день місто напівпусте, вірніше більше, ніж наполовину пусте, живе в такій ситуації очікування. Як сказала мені одна із керівників О С Б Б, вискочив, пробіг, купив те, що потрібно, і негайно додому, і прислуховуюся, де прилетіло, що відбулося. Збройні сили України, чітко маючи інформацію, що йде зосереджено на території міста, обробляють, як кажуть, ці території. Буквально вчора був серйозний приліт на територію підприємства Дім марочних коньяків. Там проживали, ну, ворожий особовий склад. А так, здебільшого, в місті рашистів набагато стало менше. Як правило, це такий надвечірній вихід на територію, вдень це патрулювання. Хоча Правду сказати, і на ринку їх бачать, вони скупляються, ходять. В основному розташовані, я вкотре хочу сказати, в приватних населених, в приватних житлових будинках і в дачних кооперативах, які знаходяться на околиці міста. Ну, от така ситуація, такий період очікування. Причому всі, хто телефонують, кажуть, ну коли ж, коли ж, коли ж. Одне й те ж питання я чую від мешканців Нової Каховки. Міграції як такої майже немає. Одиниці за тиждень виїздять через Василівку, які там за три тижні подали документи. Якщо є виїзд, евакуація, то це в основному в бік Генічеська, в бік Арабатської стрілки, дехто в Крим. Ну, власне кажучи, така ситуація в місті Нова Каховка. Є ще, правда, два населених пункти з правого берегу, які входять на правому березі Херсонщини, які входять до складу Новокаховської громади. Там інше життя. Ми вже майже сто шістдесят чоловік евакуювали в Кривий Ріг, в район Баштанки. Нам допомагають благодійні фонди, возимо туди необхідні продукти харчування. Почали е, завозити там буржуйки, бо деяка частина населення не виїздить. Е, завозимо туди також ремкомплекти, замовляємо, обласна військова адміністрація цим питанням серйозно займається. Там трошечки інше життя, вони постійно під обстрілами, ці два населених пункти. Е, причому обстріли такого руйнівного характеру, е, ну, стріляти по дві, по три години по нижнім вулицям, по покрівлям житлових будинків, це, звичайно, ніяких там військових об'єктів немає, але там є постійний страх бути враженим. От, наприклад, у Веселому на момент із двох тисяч вісімсот на момент, коли ми туди приїхали, там два тижні тому назад, було біля семисот, сьогодні залишилося в районі чотирьохсот п'ятдесяти людей. То люди потрошечку, хто самостійно виїжджає, хто організованими колонами. Ну, така ситуація. Але цими двома населеними пунктами ми туди вже запроваджуємо абсолютно інше життя разом із районною і військовою обласною адміністрацією.
Пане Володимире, а от російські окупанти кілька місяців тому пошкодили дамбу Каховської ГЕС, і дуже цікаво було б дізнатися, що зараз з цією дамбою, наскільки вона ремонтно придатна і наскільки ці пошкодження критичні.
Відразу хочу сказати, що пошкодження не критичні. Скоріше за все, вона ремонтно придатна, але туди не можна дійти, бо це якраз закінчується гідроспоруда і вихід на три прольоти, вихід на суходол на правий берег. Туди підійти практично неможливо.
Це лінія враження, і подивитися, що там реально, чи розпочати які ремонтні роботи, дуже складно, але там такого дуже грандіозного пошкодження немає. Ну, вода потрошечку більше, ніж в звичному режимі стікає з цих двох прольотів шандорів, бо було пошкодження на самій, на самому полотні дорожнього покриття, яка дорога, яка поруч проходить із шандорами, там було враження. Там дійсно три, три з половиною прольоти впали, там прийдеться займатися. А сама гідроспоруда трошки пошкоджена, збігає більше води, але воно носить, не носить ніякого характеру. Таку кількість води, як правило, скидали агрегати, що працювали під час, причому там один чи два, не більше того, агрегати, коли була робоча, коли, ну, працювала сама гідроелектростанція.
Пане Володимире, ви сказали, що самих російських окупантів в місті Нова Каховка стало менше. Ми бачили один допис одного волонтера. Він написав в себе в Твіттері, що в області є як мінімум два види кадирівців, які між собою не ладять та не комунікують. Можливо, вам відомі історії про міжусобиці між самими російськими окупантами і їх конфлікти в місті та на околицях?
Ні, кадирівців на території, ну, з тих спілкувань, що я знаю, кадирівців на території Нової Каховки поміченими останніми періодами не було. Ті, що патрулюють і ходять по місту, як кажуть, слов'янської зовнішності, і в коридорах, високовольтному коридорі між старою частиною міста і новою, між мікрорайоном Сокол і вулицею Букіна, знаходяться деякі мінометні розрахунки, які знаходяться якраз у цьому високовольтному коридорі і час від часу ведуть обстріл правого берега Херсонської області, і інколи прямо за триста-чотириста метрів, прямо на території житлових будинків Нової Каховки. Тобто, з якою метою це вони роблять, тільки здогадатися можна і не дуже важко, але відбувається така ситуація. Кадирівці у місті, із того, що мені повідомляють, не помічено.
Пане Володимире, ну і яка ситуація з колаборантами і гауляйтерами? Зрозуміло, що велика частина з них евакуювалася до Генічеська, наскільки ми пам'ятаємо з попередніх тижнів, з попередніх заяв і військових аналітиків, які розповідали про це. Однак якась частина, очевидно, могла залишитися, адже управляти окупаційною адміністрацією в місті все одно комусь потрібно. Хто зараз там є і наскільки багато залишилося гауляйтерів?
Ну, наскільки мені відомо, вони перемістилися, то були розташовані у приміщенні виконавчого комітету міської ради, тепер їх там немає.
Певна частина їх знаходилась на території комунального підприємства «Екосервіс», а вони також звідтіля вибралися і знаходяться тепер на така віддалена частина на міському, на території комунального підприємства «Міський водоканал». Настільки мені відомо, четверо, троє чи четверо із тих, що виїздили, повернулися і знаходяться там на території водоканалу. Ну, власне кажучи, якихось інших дій. Один з одним розмовляв з однією людиною, розповідав, що один з них дуже ведеться нахабно, там заставляє транспортом їхати в Крим, вивозити якісь речі особисті, на що людина, якій під сімдесят років, не згоджується, як каже, віджав машину і час від часу їздить в Генічеськ ця людина. Ну, кому треба, хто це, ми вже повідомили, так що, причому на перших порах, буквально до, до останнього місяця, ця людина себе, ну, якщо можна так назвати, вела себе більш-менш спокійно, а зараз набрав якогось звірячого форми поведінки, ну, і так от приблизно до тих людей, яких, бо там виходять на роботу ті, що вивозять сміття, причому трудові книги їм роздали, бо там економіст став, так сказати, людина, яка каже, зібрав, роздав трудові книжки всім працівникам, але люди згодилися без будь-якої оплати, приходять е, вивозити сміття і е, підмітати вулиці, ну, власне, і е, ритуальна служба працює, власне кажучи, це все, і подається вода.
Пане Володимире, дякуємо вам за розмову. Звісно ж, чекаємо на звільнення усієї лівобережної Херсонщини. Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки, був з нами на прямому зв'язку.
А далі в нашому ефірі наша